Перший етап четвертої хвилі часткової мобілізації стартував. Загалом цього року їх заплановано три, ще два будуть у квітні та червні. До лав Збройних сил України на даному етапі Нововолинський військовий комісаріат повинен призвати сто шістдесят мешканців міста. До війська братимуть тих, хто вже служив в армії або має військову спеціальність. Служби оповіщення вже працюють, втім поки, зазначає місцевий військовий комісар Олександр Плужнік, особливою активністю призовників похвалитися не можуть.
На даному етапі я скажу, що не, не важно стоїть питання по, по поводу оповіщення. Дуже багато людей відсутні вдома, значить, за місцем проживання, ховаються, виїжджають за кордон. Тому хоч, хотілося б звернутися до всіх військовозобов'язаних з двадцяти до шістдесяти років, значить, ті, хто працюють і не працюють, ті, хто стоїть на, не працюють, з'явитися в військовий комісаріат після дії цього, розпочати дії цього закону, для того, щоб вони звернулися в військкомат. Зараз їх викликають не відправляти у військові частини, а для проходження медичних комісій.
І хоч військові нарікають на складний процес вербування до війська та ухиляння містян від мобілізації, трапляються й такі, хто, не чекаючи, доки у двері постукають із повісткою, прийшли до військкомату самостійно. Принаймні, доки ми очікували на розмову із військовим комісаром, в коридорі зустріли кілька добровольців. Хтось прийшов на проходження медкомісії, а дехто з'явився вже з речами для відправки в навчальний центр. Нововолинець Сергій наразі проходить медичне обстеження, що таке війна, знає не з чуток. Він вже брав участь в антитерористичній операції на сході держави. Маючи дружину і двох дітей, тоді ще під час першої хвилі мобілізації на війну пішов добровольцем. Заздалегідь рідним про це не повідомляв, каже, розповів лише перед від'їздом.
Пішов в батальйон Донбас. Там призвали. Місяць в Петровцях були, потім ну, воювали, Артемовськ брали, ну як брали там, зайшли вже вояки, взяли, ми там були. Потім Попасна, Лисичанськ. Потім вже, ну, вже там в Курахово були під Донецьком. Ну, послали вже під Іловайськ. Іловайськ був почти, ну як, до двадцять п'ятого числа. Ми потім пленних вивозили, то просто що раніше якось вирвали з окруження, а хлопці попали. Ну а як? Щоб ті діти йшли, отакі пацани йшли, погибали. Я там побачив, смертей досить багато було. І по глупості, і так. А такі як діти, то вони швидко ламаються просто там.
Мобілізація спеціалістів є проблемою чи не для кожного українського підприємства. Завбачливо до цього питання підійшли сільгоспвиробники Волині. Аби не нашкодити виробництву, фермери шукають законних способів утриматися від мобілізації. На розмову до військового комісара прийшов представник Асоціації волинських фермерів Валерій Демковський.
Спеціалістів. У нас їх на сьогоднішній день не так багато. Ми досить активно, добре працюємо, сільгоспвиробники, наповнюємо продовольчий кошик, забезпечуємо продовольчу програму в нашій державі. І якщо сьогодні Мобілізувати фермера, який активно працює. Це досить буде накладно, я думаю, для держави, бо розірвуться всі наші стосунки з, з тими, хто надає нам в оренду землю, хто працює на землі, де там, як зберегти ті посіви, що посіяні, як реалізувати ту продукцію, що на сьогодні ще є в коморах і так далі.
Місцевий військовий комісар відповідає, в наказі про мобілізацію відстрочки для фермерів не передбачено, та й будь-яке виробництво, не лише сільськогосподарське, втрачатиме фахівців, які підуть воювати, бо такі вони воєнні реалії. Доки одні шукають шпаринок у законах, інші відкосити від служби у воєнний час намагаються, давши хабара. Так нещодавно за таких обставин погорів нечистий на руку працівник Нововолинського військкомату. Керівник установи Олександр Плужнік такий факт називає ганебним і засуджує дії свого підлеглого.
дев'ятнадцятого числа був затриманий державний службовець, спеціаліст першої категорії в військкоматі. Йому, скажімо так, підозра, пред'явлена підозра у отриманні хабара. Значить, перш за все, мене на той період часу не було, я був відсутній в військкоматі. Я вважаю, що цей ганебний вчинок стався внаслідок того, що не було контролю. Якби був би определений контроль, тому б такого б не сталося.
Що ви маєте на увазі під контролем?
Ну, мене не було так.
Вас не було? А взагалі були випадки відкупитися від мобілізації?
Не спроби були, а просто предлагали. Тобто, якщо людина сказала, це не одне, що це не означає, що він вже дає.
Скільки взагалі коштує відкупитися?
Я не знаю, я не можу вам сказати. Затримали, затримали, там передбачав десь дев'ять тисяч гривень.
Поки четверта хвиля мобілізації триває, працюють служби оповіщення населення, до роботи приступили медичні комісії. Та які результати принесе часткова мобілізація українців і коли держава нарешті впорається з окупантом і агресором, покаже час.